Друзі, Автопарк, як завжди, з вами на зв'язку. Київський філіал, Сумська 2А, у нас нове надходження, такий от Volkswagen CC. Машина 2013 року випуску, це двохлітровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою передач. Авто привезене з США з мінімальними пошкодженнями, все якісно відновлено. По кузову, в принципі, автомобіль в хорошому стані, красива LED задня оптика, чорний шкіряний салон без якихось зауважень, в нормальному стані, не продертий, по стелі також без нарікань. Карти дверей в хорошому стані. По передній частині маємо 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, відкриття багажника з салону, автосвітло, круїз-контроль, таке от мультикермо в хорошому стані, на приборній панелі жодної помилки, штатна мультимедіа, клімат, також присутні підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати дане авто як в кредит, так і лізинг або ж за готівку. Також ми можемо привезти для вас будь-який інший автомобіль з США або Азії, тому звертайтеся.